Всім доброго дня! І у нас сьогодні буде знайомство з новою рубрикою «Фрактали. Енергія мистецтва». Фрактали – це різновид геометричних візерунків, зображення на картах, випромінюють надзвичайну енергію і говорять з душею, мовою, якою можуть зрозуміти лише наша підсвідомість. Фрактальне мистецтво впливає на нашу ауру, часто подвоюючи її або потроюючи. Все, що нам потрібно зробити, це подивитися на фрактал. Фрактальне мистецтво викликає в нас психологічні реакції. Наші тіла розслабляються, артеріальний тиск стабілізується, і коли рівень стресу знижується, відбувається цілий ряд позитивних фізичних реакцій, де фрактали позитивно впливають на розум, тіло і дух. І у нас буде праця над інтуїцією. Фрактальні карти – чудовий інструмент, який допоможе вам розвинути інтуїцію. Це є духовне мистецтво високої вібрації та містить величезну кількість енергії, яка є джерелом інформації. Дивлячись на фрактали, звертайте увагу на будь-які думки, почуття, емоції чи ідеї, які спадають вам на думку, та намагайтеся їх швидко записати і нічого не прогавити. І сьогодні ми познайомимося з фракталом, який називається ПОВЕРНЕННЯ ДУХА. У своїй подорожі ви зайшли вже дуже далеко, цей фрактал вам хоче передати. Це було нелегко, але ви чудово впоралися. Знайдіть хвилинку, щоб оцінити силу та мужність, яку ви знайшли в собі. Подивіться, наскільки ви виросли за цей час. Розвивалися повільно, поки не стали людиною, якою ви зараз є. Цей фрактал тріумфу, тісного зв'язку і фрактал майстерності. Тримайте голову високо і пишайтеся тим, ким ви є. Ваші провідники та янголи пишаються вами. Ваша важка праця та цілеспрямованість привела вас в теперішній час. Нарешті ви бачите яскраве світло в кінці тунелю. Хоча далеко ще до завершення подорожі, але ви пройшли набагато далі за інших. Вибір цього фракталу означає оновлення вашого серця, розуму та духу. Духовний зв'язок із Всесвітом є зараз міцнішим, ніж будь-коли раніше.
Довіртеся йому, пориньте в нього, сяйте його блиском. Ваше прекрасне серце відкрилося і готове отримувати і переказувати послання з небес. Ваш вдалий час зараз вже настав. Дійте. Це правильний момент, щоб проявити свою найвищу волю. Прийшов час стати на свій шлях і з повною впевненістю виконувати завдання, які вам довірили. Це час на здійснення надій, бажань та мрій. Покажіть світові, якою чудовою людиною ви є. Це момент, коли ви відкриваєте всю свою силу глибоким та щирим зв'язком з іншими людьми та порядком у світі. Ви виконали свою роботу, тому заслужили на все саме найбажаніше. Були часи, коли ви ставили під сумнів навіть саме існування духа. Тепер ви не маєте сумнівів. Це ваше власне священне повернення до духа. Таку інформацію переказує цей фрактал, який називається Поворот духа. Дякую за вподобайку, підписку на канал. До зустрічі! Всього вам найкращого!